Потужні кадри і не менш потужний здобуток наших воїнів у Донецькій області. Серед знищеної техніки на відео станція РЕБ, «Житель», радіолокаційна станція дев'ять С тридцять шість, яка визначає цілі для З Р К Бук М два, а також З Р К Бук М три. Це працюють бійці чотирнадцятого окремого полку З С У у співпраці з ОСУВ Хортиця і Таврія. Наша аеророзвідка виявила цілі та передала координати підрозділам, що професійно утилізують техніку ворога. Пекельні подарунки прилітали точно за адресою. Скарг від отримувачів не надходило. Щодо особового складу, який знаходився поруч із цими установками та станціями, то скажемо так, їх доля залишається невідомою, бо далеко не все можна показувати на теренах Ютуба. Але точно відомо, що усі телеграм-канали росіян волають та вимагають покарати тих своїх командирів, хто наказав вивести цю техніку у чисте поле, де їх гарно видно українським Б П Л А.
Збройні сили України продовжують чистити нашу землю від кремлівської мерзоти. Працюють українські бойові пташки. Цього разу, лише за день, одним підрозділом було утилізовано наступну небезпечну ворожу техніку. Спочатку було покарано Урал росіян аж до пекельної скоринки. Потім наш повітряний патруль професійно розібрався із градом окупантів. Дивіться уважно, і ви дізнаєтесь, що залишилось від того града. Ну а це ворожа Б М П, та те місце, де колись зухвало був припаркований той самий град. Як то кажуть, навіть і диво мангал не допоміг рашистам на Б М П. Дякувати нашим силам оборони, лиха доля не оминула і Б Т Р росіян, що стояв на узбіччі. Генштаб повідомляє, протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили шістнадцять атак ворога. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак противника. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також сімнадцять атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив сімнадцять безуспішних штурмових дій. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Ну а це наслідки влучань бомб джейдам по російським складам з технікою та боєкомплектом на лівому березі Херсонської області, поблизу Абрикосівки, де днями наші сили накрили цілу батарею ер ес ве «Ураган». На цих кадрах можна побачити й російські літаки.
Спочатку хочемо повідомити, що мер Лондона змінив свою точку зору і дозволив не утилізувати вживані автівки чотири на чотири, а відправляти їх для потреб армії України. Про це написало видання The Telegraph. Ну і зараз обіцяні кадри, як наші сили оборони палять коричневу чуму двадцять першого століття російських окупантів на українській землі. Спочатку наш бойовий птах вивів з ладу ворожий танк, що припаркувався на узбіччі, а потім два рази дісталося і логістичному транспорту росіян, який був кинутий на дорозі через пробиті колеса.
Наші сили оборони не припиняють героїчно чистити українську землю від російської мерзоти. Так, на лівобережжі Херсонщини величні хаймарси знищили цілу російську батарею реактивних систем залпового вогню «Ураган» з кількома пусковими установками та машиною заряджання. Ну, а російський генштаб не припиняє стверджувати, що втрат у них немає. Наші пілоти готуються до бойового завдання. В кінці відео буде трохи юмору саме від них. Додивіться до кінця. Також хочемо повідомити і про те, що аеророзвідка нашої славетної сімдесят другої бригади чорних запорожців помітила місце, де окупанти зберігали свій боєкомплект. Після чого до роботи взялися вже наші бойові пташки. Вони чотири рази перевіряли цю споруду на наявність виконання усіх норм пожежної безпеки, але склад рашистів перевірку не витримав, тому його було безапеляційно утилізовано. Все те, що там зберігалося, перетворилося на попіл, і вже ніколи не полетить на позиції наших сил оборони.
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори. Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
Російська авіація різко скоротила застосування керованих авіабомб на півдні після втрати трьох Су тридцять чотири. Це стало відомо із ранкового зведення оперативного командування «Південь».
Сьогодні стало відомо, що Зе Ес У знищили одночасно три літаки Су тридцять чотири, повітряно, прости господи, космічних сил Росії. Міноборони окупантів, як завжди, одразу все заперечувало. Але в мережі вже почали з'являтися фото та публікації з телеграм-каналів російських зет-патріотів та воєнкорів. Ось що пише один з них. Далі пряма мова. Сьогодні чорний день для наших ве ка ес. Миттєво ми втратили відразу три Су тридцять чотири на Херсонському напрямку. Велике привіт тим, хто радів, що ми бомбимо позиції Зе Ес У на лівому березі в районі Кринок. Ми одразу попереджали, що це дуже небезпечна операція, але наші сигнали залишилися поза увагою. І лишалося лише питання часу, коли трапиться трагедія, схожа на сьогоднішню. Після відомого інциденту біля острова Зміїний, тоді багато наших пілотів пішли у відмову, але під пресингом командування все ж таки вдалося їх переламати. Кінець цитати. Ну тут можна додати лише одне.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
В Ірані з'явиться авіазавод, який працюватиме над створенням транспортного літака «Сімотха». Про це заявив голова Організації цивільної авіації Ірану. Про перший політ літака «Сімох» на авіабазі у місті Ісфахан повідомлялось у червні цього року. Цей військово-транспортний літак створили на базі Іран сто сорок, який, своєю чергою, є ліцензійною модифікацією українського турбогвинтового літака Ан сто сорок. Половина фюзеляжу, крила та низку інших вузлів та деталей виробляли у Харкові, і лише його складання та переобладнання з пасажирського літака у легкий транспортний літак проводили інженери ХЕСа. Експерти кажуть, що, можливо, літак виготовлений із раніше поставленого українською стороною літакокомплекту Ан сто сорок.